В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні Церква Христова у молитовному піднесенні відзначає свято Собор святителів Вселенських і учителів. В цей собор входять святий Василій Великий, Григорій Богослов та Іоанн Златоустий. Як у духовному житті кожної людини можна відокремити три напрямки – волю, розум і серце, так і ось ці три святителі, яких церква включила в цей собор, ось цю святу тріаду, символізують три напрямки церковного життя. Святий Василій Великий символізує волю церковного устрою. Святий Григорій Богослов символізує розум. Недаремно йому дано це ім'я Богослов, адже серед великого сонму святих угодників Божих мало є таких, які з ласки Божої удостоїлися такої назви Богослова. Це сьогодні, це слово, воно стало для нас звичним. Це сьогодні тим словом іменують тих, хто здобув богословську освіту чи філософську, хто знає Святе Писання і говорить про нього. А ось в перші віки християнства цим іменем мало хто удостоївся називатися. Цим іменем були названі ті, які не тільки знали Слово Боже, не тільки його проповідували своїми устами, але в першу чергу це Слово Боже вони проповідували і несли суспільству прикладом власного життя по Євангелії. Так і святитель Іоанн Златоустий, ми знаємо з його життя, що він був зірцем ораторського мистецтва, проповіді, і він символізує серце церкви, тому що своїми словами, богомудрими і богонатхненними, він звертався до людських сердець. В його проповідях люди знаходили втіху. Люди, чуючи його слово, натхненне Духом Святим, наповнювали своє серце покаянням, молитвою і рішучістю змінювати своє життя по Євангелії.
На сьогоднішній час нам відомо 804 проповіді святого Іоанна Златоустого, які були записані християнськими скорописцями і які до сьогоднішнього часу являються зірцем християнської гомілетики, і які до сьогоднішнього часу несуть людям світло божественної правди, світло божественної благодаті. І ось сьогодні, вшановуючи, святкуючи їхню пам'ять, ми звертаємося до них у своїх молитвах, підносимо серця, спрямовуємо свою волю, підносимо свій розум, благаючи, щоб вони виблагали у Бога і для нас цієї віри, цього запалу, цієї божественної мудрості, якою вони володіли. Але їхнє життя не було просте і спокійне. Їхнє життя завжди було повне випробовувань, смутку, скорботи, ризику, тому що кожен, хто старається і бажає жити за правдою Божою, не людською правдою, а за істиною іти, той знаходить супротив серед суспільства, той знаходить нерозуміння і серед свого оточення. Так і було у житті святителів. Вони були переслідувані. Іоанн Златоустий помер, відійшов до Господа по дорозі у ссилку, у яку його заслала імператриця Євдоксія, тому що його палкі слова промови викривали гріхи й пристрасті, і вона це болізняно переносила, знаходячи паралелі його слів у своєму житті. Але правда рано чи пізно все рівно переможе, тому що не в силі Бог. І той, хто прагне жити за євангельською правдою, за Словом Божим, якщо і не знайде у цьому житті винагороду від Господа, то він знайде винагороду від Господа у майбутньому житті, у майбутньому віці, у пам'яті послідовників, нащадків. Адже Їхні імена записані Церквою Христовою у серцях віруючих людей. І їхня пам'ять буде жити рівно стільки, скільки буде існувати людство. Їхній приклад життя – це і дійсно ті світильники, які світять кожному, хто шукає правди Божої у цьому житті. Світять і просвітлюють шлях кожному, хто прагне пізнати і знайти Бога. І сьогоднішня Євангелія передає нам слова Спасителя, що не може місто, яке стоїть на горі, сховатися, що не запалює світильник і не ставлять його під посудиною, а на свічнику, і воно світить для всіх, хто є в хаті. Так нехай просвітиться світ ваш перед людьми, щоб люди бачили добрі діла ваші і прославили Отця нашого, що є на небі. До кого ці слова звернені? Ці слова звернені, дорогі в Христі, брати і сестри, до кожного з нас, до кожного, хто слідує за Христом і іменує себе цим високим званням християнина. Як і ці трьох святителів і учителів вселенських були світлом для світу і просвітили багатьох, і надалі продовжують просвітлювати і до сьогоднішнього часу, просвітлювати своїм життям, своїми трудами, словом, проповідями. Так і ми, дорогі в Христі, маємо бути світлом для тих людей, хто не пізнав Бога, для тих людей, хто не знає Христа. Але якщо кожен з нас щиро подивиться на своє життя, без лукавства подивиться собі в серце, ми побачимо, що ми далеко від цього ідеалу, до якого закликає нас Христос. Але сьогоднішнє свято є для нас втіхою, є для нас надією, тому що і вони були такі ж люди, як ми, але вони боролися із собою через посередництво своєї віри, молитви, посту, смиряли себе, і Господь їм допоміг. Господь дав їм силу.
і обдарував їх своєю благодаттю, наповнив їхню душу тим світлом, серед якого зігрівалося і зігрівається донині тисячі і тисячі віруючих людей. І ми маємо потребу у цьому світлі, ми маємо потребу у цій благодаті. Ми повинні, дорогі брати і сестри, направляти свою волю, свій розум, своє серце до Божественної благодаті, відкривати свою душу перед всемилостивим Господом, сповідувати Йому свої гріхи, просити, благати ось цієї Божої благодаті, яка би допомогла нам бути ось цим світлом для світу, щоб у цьому світлі зігрівалися люди, які нас оточують, наші рідні, близькі, люди, з якими ми по промислу Божому зустрічаємося кожен день, щоб вони бачили це світло, щоб вони зігрівалися у цьому світлі і прославляли не нас, а прославляли Отця нашого, що є на небі, і який бажає, щоб кожна людина пізнала у цьому світі істину, щоб кожна людина прийшла до пізнання правди і до цього світла, яке здатне прогнати, розвіяти ось ту духовну темряву, яка дуже часто огортає нашу душу і наше серце. За молитвами трьох святителів, нехай милосердний Господь дарує нам силу віри, дарує нам благодать Святого Духа, щоби ми були дійсно ось тими світильниками, щоби наша віра приносила плоди, щоб ми не були ось тією безплідною смоковницею, якою прокляв Господь, не знайшовши на ній плоди. А на превеликий жаль, часто буває так, що ми є тими смоковницями у повсякденному житті, смоковницями, яка має листя і шумить на вітрі, але не має плоду. Так часто і ми своїми словами, своїм язиком говоримо про Бога, про істину, про високі речі, про небо. Але це лише тільки слова, а плоду в нашому житті немає.
Хай маленьке, хай незначне, але цей рух має бути у нашому житті вперед, до світла, до Бога, до життя вічного, до Царства Божого, яке повинно відкриватися у нашій душі і проявлятися ось цими плодами, цими нашими повсякденними вчинками. І сьогоднішнє свято, свято на честь цих трьох вселенських святителів-учителів, готовить нас до зустрічі з Богом, до наступної події. Так як ми 15 лютого за новим стилем, а саме в понеділок будемо святкувати знову ж таки свято Стрітення Господнє. Нехай прикладом свого життя вони нас надихають, надихають іти на зустріч з Богом, надихають на боротьбу, надихають, щоб ми спрямовували свою душу до неба, щоби жили не тільки землею, але відривалися від цієї землі на крилах віри, молитви і надії на милосердного Господа. Амінь. Слава Ісусу Христу!